Доброго дня, Руслан Якович. Традиційно підсумовуємо стан справ у нашому місті, в нашій громаді загалом за час, що минув.
Добрий день. За час, що минув, за тиждень ситуація, Богу дякувати, Моршині, Моршинській громаді є спокійна. Надзвичайних подій не було зафіксовано. І ми вчергове дякуємо і нашим захисникам і захисницям на передовій, і силам цивільного захисту, які в посиленому режимі працюють в воєнний час на території нашої громади, зокрема.
Цей тиждень наші діти перебували на канікулах. Декілька разів, проте вже рідше звучала тривога. Чи прийнято вже рішення, яким буде навчання з понеділка в наших дітей? Дітей?
Так, з понеділка в Моршинській громаді, як і зрештою скрізь на Львівщині, навчання триватиме в офлайн режимі, очне. Хоча, якщо е, тривоги будуть затяжні і часті, ми обов'язково переглянемо це рішення і, можливо, приймемо щодо дистанційного навчання. Але наразі рішення прийнято, що в понеділок всі діти, е, всі діти йдуть до школи.
Щодо дошкільних навчальних закладів?
Дошкільні навчальні заклади працюють, але без сну в денний період часу.
Знаємо, нещодавно ви отримали ключі від ще одного школярика, який працюватиме і возитиме наших дітей. Розкажіть детальніше.
У нас в громаді було два автобуси. Один з них школярики, які призначені для того, щоб довозити дітей з сільської місцевості в нашій громаді. Один з них було вилучено на війну, так виглядає, що він вже не повернеться. Тому завдяки програмі, яка розроблена і затверджена керівництвом обласної державної адміністрації, до речі, з цього приводу навіть прийнята окрема постанова Кабміну щодо руху коштів на ці потреби, як першочергові. Ми після консультацій із керівництвом обласної державної адміністрації та депутатом Львівської обласної ради Всеволодом Біласом отримали з обласного бюджету вісімдесят відсотків вартості цих двох автобусів шкільних, двадцять відсотків фінансує наша громада з міського, з міського бюджету. В грошах це виходить дев'ятсот шістдесят тисяч гривень бюджет міської Моршинської громади і три мільйони вісімсот сорок тисяч гривень за рахунок обласного бюджету. Ще раз наголошую, наразі ми отримали один автобус, це партіями поступають до Львова, і найближчим часом отримаємо ще один автобус. Таким чином, у нас є, буде три шкільних автобуси, і це абсолютно забезпечить потребу довезення дітей в сільських населених пунктах.
Щодо перевезень е, міжміських в нашій громаді, чи налагодили вже комунікацію з перевізником, чи всі наші люди отримали ці безкоштовні проїзні? Яка там ситуація?
Ну, комунікація є, слава Богу. Люди активно отримують. Звісно, що не всі, користуючись нагодою, я закликаю, щоб до Нового року все-таки, оскільки зараз ті електронні картки для жителів Моршинської громади видають безкоштовно, все-таки просив би тих, хто користується пільгами, кому це треба, зрештою, для приміських перевезень, взяти цю картку, попередньо узгодивши, чи є ви в реєстрі пільговиків в управлінні праці соціального захисту населення Моршинської міської ради. І тоді в ЦНАПі можна вже без черг, там мені повідомляють, що досить спокійно і оперативно можна отримати цю, цю, цей проїзний електронний квиток. Деякі нарікання одиничні є, але загалом система працює. Перевізник іде на зауваження і претензії, які, які ми йому висловлюємо щодо окремих рейсів, порушень, відхилень і так далі. Ну і, до речі, ми закликаємо жителів, якщо ви знаєте, що будуть якісь порушення, оперативно інформуйте то саме управління праці і соціального захисту населення для того, щоб ми адекватно вживали заходи.
Щодо перевезень до Нового року, я так розумію, є у нас домовленості, а що буде після?
Після Нового року ми напрацьовуємо кілька варіантів. Перший варіант – це продовження співпраці по тій формулі, яка зараз існує, з невеликим фінансуванням за рахунок міського бюджету, оскільки у нас немає можливості забезпечити сто відсотків компенсації, яку вимагає перевізник, з пошуком, відповідно, інших джерел, в тому числі з інших бюджетів. Хоча нагадую, що взагалі це функція держави. І те, що роблять громади, це воля громад для того, щоб не вже зрештою перестати тероризувати людей. Але функція, і в нас є роз'яснення, і в тому числі Асоціації міст України, що перевезення, компенсація за перевезення мали би здійснювати взагалі з державного бюджету, так як це було, якщо не помиляюсь, до дві тисячі сімнадцятого року. Адже держава у особі Верховної Ради чи Кабінету міністрів України у випадку з пенсіонерами, інвалідами третьої групи надавала ці пільги, і отже вона повинна за рахунок державного бюджету компенсовувати. На зараз ми компенсовуємо частково з місцевого бюджету і, до речі, не виключено, що разом з Асоціацією міст ми будемо, в тому числі і через судові органи, але це з часом, вимагати повернення цих коштів, які затратили з міського бюджету для цієї потреби. Отже, це перший варіант. Другий варіант, що обласна адміністрація вже завершить нарешті цей проект по пільгових перевезеннях, про електронні картки по всій області. І тільки система, яка діє сьогодні на Стрийщині, буде адаптована до обласної, причому обіцяють, що і картки, які зараз отримані, вони будуть теж збережені.
Ці два варіанти. Третій варіант, поки що про нього не хотів би говорити, він не, неприємний.
Щодо енергозабезпечення, зрештою, не тільки нашої громади, це стосується і всієї країни. Цього тижня наше місто Моршин не відключали, проте вже в селах нашої громади такі відключення були.
Ну, я хотів вас поправити, що все-таки було відключення цього тижня, але не весь, не, не весь, не все місто Моршин, тільки частина, там десятка кабель, як мені пояснили. Е, є графік відключень, в тому числі сільських населених пунктів, але поки що, відверто кажучи, цього графіку не дотримуються. Пояснюють в обленерго, що відключення буде згідно графіка тоді, коли буде потреба. Тобто, якщо заявлено, наприклад, що в тому населеному пункті з одинадцятої до п'ятнадцятої години не буде світла, так як вчора, до речі, мало бути в частині Моршина, там Данило Галицька, зрештою міська рада, мало б не бути світла з одинадцятої до п'ятнадцятої. Але воно було, бо не було потреби відключати. Події, які відбулися буквально вчора в Києві, коли вивели з ладу інфраструктурні об'єкти енергозабезпечення, можливо, змусять ще раз переглянути вже оприлюднений графік відключень. Тому, ну, хочеться тільки звернутися до наших жителів, щоб з розумінням поставились до, можливо, таких не зовсім передбачуваних відключень, не анонсованих завчасно. Ну, мусимо пристосуватися в умовах війни до таких умов. Але я сподіваюся, що більш-менш рівномірно і прогнозовано це відключення буде, щоб все-таки люди були готові до таких незручностей.
Минулого разу ми з вами говорили про можливі відключення вуличного освітлення. Як цей тиждень, чи зрештою була така апробація?
МОК прийнято рішення, що, ну, зрештою, як і рекомендувала військова державна адміністрація, вночі з нуль нуль годин до п'ятої, коли, до речі, буде вже є комендантська година уточнена, то цей час взагалі вуличного освітлення не буде. Взагалі. Деякі там частини, частини міста теж відключаються ще до дванадцятої години, до нуль нуль годин. Ми пробували перший день виключити все вуличне освітлення, крім центральної вулиці, але це викликало велике, ну, таке тривогу, особливо внутрішньо переміщених осіб, які там добралися, ну, наприклад, світанку до лаванди, харчуватися і так далі. Тому остаточне рішення, що окремі об'єкти будуть відключені там, де немає великого руху е, населення, ну, наприклад, територія озера, там, де ми там посвітили вже туди аж до рятувальної станції. Ну, очевидно, що такої нагальної потреби освічувати немає. Ще деякі там місця Моршині визначено. Максимально відключили всі підсвітки. Дрібненькі оці равлики, які є, ну це мізер вони споживають, там просто кожен равлик підключати трошки, трошки накладно, але я думаю, що надалі ми і це відключимо вже чисто психологічно, хоча, знову ж таки, це світодіод, який бере мінімум світла і він не впливає на загальну ситуацію, але більші гірлянди вже в центрі відключені.
І, до речі, і в наказі начальника військової обласної адміністрації, і продубльовано нашими рішеннями. Я хочу ще раз звернутися до всіх підприємців, які мають підсвітки, особливо потужні підсвітки, після того, своїх там закладів надання послуг, після того, як закінчується ваш робочий час надання послуг, будь ласка, обов'язково вимкніть їх, або, якщо є можливість, вимкніть їх взагалі. Тобто економія має бути світла і через е, свідоме ставлення кожного мешканця в своїй оселі і бізнесу, ну і, на жаль, через такі незручності щодо вуличного освітлення. Хочу наголосити ще раз, ми виключаємо світло в нуль нуль годин ночі, в той час, коли вуличне освітлення маю на увазі, коли є комендантська година. І в той час посилює патрулювання поліції і наше добровольче формування, тому наголошую мешканцям з точки зору безпеки, будь ласка, після нуль нуль годин ви не маєте права перебувати на вулиці, крім тих, хто має спеціальні посвідки.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, ми вже дещо цю тему зачепили, яка, е, якою є тут міграція і чи продовжуємо ми їм допомагати?
Продовжуємо допомагати. Зараз якраз активно працюємо з фондами, які е, обіцяють нам для е, колективних розміщень, центрів колективного розміщення е, забезпечити генераторами, теплими речами і так далі. Е, буквально з понеділка мають заїхати триста осіб з Запорізької області. Там на певних умовах домовленість є із Моршин-курортом, тому кількість внутрішньопереміщених осіб, а я нагадаю, у нас в загальному реєстрі є чотири тисячі сімсот, ті, що отримують допомогу, тобто фізично легально перебувають тут в Моршині, це дві тисячі майже вже з половиною, і зараз ще додадуться цих триста осіб. Ну, думаю, що десь на, в такій кількості ми і плануємо надалі війти в зиму.
А щодо, власне, роботи з міжнародними фондами, чи е, отримують вони допомогу фізично?
Так, вони отримують, ну зараз, от, зокрема, буквально днями в школі мистецтв чергове проводився запис від громадського об'єднання «Право на захист». Це якраз для отримання грошових допомог. Я хочу нагадати, що деякі фонди, деякі громадські організації, які мають донорів, міжнародних в тому числі, ну, переважно міжнародні, вони працюють безпосередньо із внутрішньо переміщеними особами, тобто вони хочуть контакту і наш, живого контакту, ну, для того, щоб, напевно, щоб контролювати цей процес і витрачання коштів, безпосередній контакт із отримувачами коштів на етапі записів і потім, власне, якщо йдеться про натуральні допомоги продуктами там, чи миючими засобами, то вони практикують самі приїздити в місця там визначені заздалегідь, і роздавати ті, ті, ті товари. Нас це, звісно, що влаштовує, хоча є і варіант через терцентр, тобто ми всі варіанти, які можливі для того, щоб допомогти внутрішньо переміщених осіб, приймаємо, допомагаємо, сприяємо організаційно. Міській раді ви є визначені посадові особи, які безпосередньо щоденно цим займаються, плюс територіальний центр з обслуговування одиноких пенсіонерів наш навантажений ще цією роботою. Деякі фонди припинили свою програму, бо вона мала певні часові рамки і зараз працюють, і ми консультуємося з тим, щоб і Моршин потрапив в ті наступні етапи програм різних, різних громадських фондів і, і організацій.
І останнє, ми вже дещо говорили про світломаскування в нашій громаді щодо обмежень, які продовжують діяти, і щодо порушень, які відбулися тут.
Порушників їх там один-два, їх поліція вважає, що їх немає. Тому я дякую чергове всім жителям і гостям нашої громади за те, що дотримуємося порядку і не відволікаємо правоохоронні органи від їхньої справжньої роботи. Це пошук злочинців, диверсантів і таке інше.